У цьому зйомному будинку велика родина Бодомерів живе чотири роки. Дев'ятеро дітей разом з батьком пораються по дому і з нетерпінням чекають, доки мама повернеться з пологового будинку з новонародженим братиком. У двох кімнатах і вітальні їм вже тісно, але це єдиний варіант, який по кишені батькам.
Там я с Катей, тут Андрей, там Каролина, там Вероника, он там Мирик. И там Миша. И там Миша.
Ці діти ні хвилини не сидять без діла. Малюють, ліплять і грають на музичних інструментах. А ще батько не нарадується, вони справжні помічники. Можуть подивитися за молодшими, приготувати їжу і помити посуд.
В обов'язки входить убирать, там, може помогать сестрам. Иногда забираю с садика, когда старшие заняты. Посуду мою часто.
Ну, я больше как бы убираю, ну, в доме, там, навожу порядки, мне это как бы больше нравится, потому что готовить я особо не умею. Конечно, много здесь тесновато в, это, в этом доме, потому что десять человек в одном доме в трех комнатах как-то очень тесно для меня. Потому что вот вот мальчик любит часто проснуться раньше и пойти всех разбудить.
Власний дім – це велика мрія Бодомерів. Діти годинами можуть розповідати про будинок, у якому хотіли б жити.
Я б хотів е, собі двохетажний дом, щоб кожному по одній комнаті.
Хотя бы хоть по двое в комнате, чтобы было.
Ну, хоча б да. Хоча б так.
В одному в комнате это вообще.
Багато років батьки оббивали пороги міської ради і просили дати їм хоч якесь житло, але родину поставили у довгу чергу. Лише після народження дев'ятої дитини їм виділили вісім соток землі під будівництво. Але як зводити дім, родина не знає. Навіть якщо витратять усі гроші, які держава виділяє на дітей, вистачить хіба що на фундамент.
Не відкладаємо, тому що те, що ми отримуємо, ми платимо за квартиру, за житло, за комунальне. Все, що заробляю і допомога на, на підприємстві, то ми все тратимо. Ну і ще чого не вистачає, тому що я небагато заробляю. Розумієте, я заробляю до чотирьох тисяч гривень. А, ну, плюс ця допомога вісімсот п'ятдесят. Для нас то краще було б, ну, щоб житло готове. Але так як казали, що згідно черги, і, то це чекати не знаю, скільки треба згідно черги.
Скільки чекати, не знають і у міській раді. Там кажуть, Бодомери – єдина родина у Житомирі, яка виховує десять власних дітей. Але житла для них у міста нема.
Черга рухається дуже повільно, принаймні там, де вони були, там тисячу якісь там стояли на черзі, з тих пір вони не посунулися взагалі ні на крок. В рамках своїх можливостей міська влада допомагає. Але взагалі це повноваження держави забезпечувати житлом, соціальним житлом. І це ми маємо всі чітко усвідомлювати.
Новонародженого сина Бодомери назвали Петром. Він народився передчасно, але за кілька днів хлопчика із мамою випишуть із лікарні. Багатодітна мама впевнена, що знайдуться люди, які допоможуть їм звести будинок. І каже, якщо Бог дасть іще дітей, буде народжувати.
Навіть ці труднощі, які є, і приходить дитина, і обіймає, і приходить як бальзам. Навіть ця дитина, яка ем, Певно, яке, ті труднощі, які в нас були з, з цим дихальним шляхом, ну, шляхами, що він задихався, ще більш скріплювало нашу родину.